Ще одна спроба здивувати вас отакою іконою. Образ Пресвятої Богородиці достойна є в камі... з каміннями Swarovski, повністю розфарбована фарбами по склу, в дерев'яному підрамнику, в дерев'яній рамі немаленького розміру.
Вау. М, Дуже гарно, подиви, як гарно промальовано. Тяжка?
Та ось єлі тримаю, вспотів. Не легенька, тому що скло, дерево, каміння.
Тут два скла.
Да. Ще й два скла. Е, як вважаєш, храм, в храм прикрасить така ікона, просто е, до неї всі сходитися будуть, до цієї ікони.
Я думаю, що, думаю, що це буде такий прям ексклюзивний варіант ікони.
Да. Ікона в одиничному екземплярі виготовлена, навряд чи буде повторюватися, так що звертайтеся. Е, унікальна ікона, унікальна техніка. Е, гарно запакуємо та доставимо вам новою поштою.